Десь о другій ночі мені подзвонили і сказали: в нас війна, їдь до військової частини. Ми тоді приїхали і ще пару днів обороняли військову частину. Потім нам сказали: сідайте у машини, будемо виїжджати. А куди виїжджати, ми ще не знали, і ми тоді під'їхали на комбінат «Азовсталь». Спочатку ще у нас були запаси, але потім вже почалися проблеми з водою. Одною бутилочкою водою, десь літровою, можна було ще щось якось помитися. <laughs> Ділилися харчами з цивільними людьми, які були також у іншому бункері. Також були постійні обстріли. Хлопці виїжджали на завдання і також вели бої у місті. Моя задача була як заступника командира роти «Порос» це підтримувати морально-психологічний стан хлопців та дівчат, які знаходились також на Азовсталі. Деякі дуже важко переживали якісь травматичні обставини. Найбільше травмувала це втрата когось з рідних. Я пережила це на собі, коли мого брата було поранено. І спочатку по радіостанції передали, що він загинув. Це було, напевно, найважчий момент з мого перебування там. Мені, мабуть, було менше лячно за себе, чим за нього. Тоді мій старшина взяв машину свою, і ми до нього тоді поїхали. Я так зібрала його речі і в останній момент також взяла своє, свою ковдру. От. І ми до нього поїхали. Так боляче було тоді дивитися, я вам так скажу, коли твоя рідна людина лежить вся у крові, і ти ніяк не можеш допомогти, крім поговорити. І в цей момент не можна там показувати свої емоції, плакати, щось ще таке, істерити, щось таке робити. Ні. Тому що йому від цього, від е, моїх сліз не стане легше. Е, мого брата е, евакуювали тоді на вертольоті. Е, виїжджати допомагали наші хлопці, які їхали на завдання у місто. На той момент уже кораблі обстрілювали місто, е, літаки, е, артилерія, і на вулицях вже йшли е, стрілкові бої. Нам пощастило, що ми там всі четверо дівчата <laughs> і змогли там пройти, проїхати через е, рашистські блокпости. Ми бачили і кадирівців, е, цілі, цілі тоді колони техніки їх. Е, це були буряти, це були е, Люди з бананових республік також. Так звані Л Н Р, Д Н Р. Це кровожерливі вбивці, які прийшли захопити нашу країну, вбити наших людей. Я дуже чекаю просто на хлопців та дівчат, які повинні повернутися з полону. Те, що я з ни-, з ними знову побачусь, те, що я знову їх зможу обійняти, посміятися з ними, поговорити, це гріє мені душу, що вони повинні повернутися. У цій бригаді дуже багато досвідчених воїнів, які е, зможуть навчити хлопців, як правильно е, воювати. Це буде штурмова бригада, яка саме націлена на звільнення нашої рідної землі. Люди стануть військовослужбовцями, будуть приймати участь безпосередньо в бойових діях та відновлення кордонів дев'яносто першого року.